Александровна.
Віталій Александрович.
А мы?
Ну, мэра.
А мы? Надо ждать?
Ну, может, сейчас еще минутку подождем, придет, начнем.
Ну, давай.
Ой, идут уже.
Угу.
Добрый день.
Добрий день.
Всех не сказали.
Ну що, давайте починати. У нас кворум є. А, шановні колеги, шановні присутні, перед початком роботи я прошу вшанувати пам'ять загиблих від збройної агресії Російської Федерації. Хвилину мовчання. Дякую. Колеги та шановні присутні, прошу виступати і задавати питання державною мовою. А, так, у нас е, така швидка повинна бути комісія. А, у всіх є пер- а, давайте голосуємо за початок роботи.
За початок роботи.
Хто за? Проти, утримались. Сьогодні у нас немає е, секретаря комісії, тому прошу обрати секретарем комісії Панішину Галину Сергіївну. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, у вас у всіх на руках є порядок денний, який складається з одного питання, тому прошу голосувати за порядок денний в цілому, е, за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, е, у нас одне питання про лист заступника міського голови Явола Наталії, е, вхідний від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер десять сорок чотири П К щодо погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Прошу, Роман, скажіть, будь ласка.
Да, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого грудня листом Державної казначейської служби нам доведено витяг з повідомлення про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань державного бюджету, а саме розподілена Чорноморській міській громаді додаткова дотація. Вона називається на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації у сумі двадцять два мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривень. Відповідно до пункту чотири порядку та умов надання цієї дотації, Е, Ця дотація першочергово спрямовується на оплату праці з нарахуваннями працівникам бюджетних установ. Тому пропонується розподілити вищезазначену дотацію на виконання повноважень місцевого самоврядування у сфері освіти та направити її на оплату праці з нарахуваннями бюджетних установ управління освіти, згідно додатків до розпорядження.
Зрозуміло. У когось є питання? Немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. Завтра.
Дякую.
Все добре.
В принципе, сейчас
Зразу на тиждень.
двадцать миллионов в пользу двадцать два.
двадцять два.
Подожди. Значит, это означает, что двадцать два оставляется?
Ну что, не бывает, я вчера ж вечером спать, говорю, детям подарки держал, организовал в этом.
Правильно. Там больше специально.